На каналі «Житомир» інформаційний огляд подій дня. Четвер, 23 лютого, і деякі теми випуску будуть такими. Насичена сесія. Допоки депутати обласної ради у сесійній залі працювали, у приміщеннях проводили санкціонований обшук. Хвилина слави для корови. Чи допомогла свійська тварина активістам бути почутими біля обласної ради? Лід на водоймах почав інтенсивно танути, але рибалок це не зупиняє. Рівень небезпеки зростає щогодини, кажуть рятувальники. Дев'яту сесію обласної ради провели раніше, ніж планували. А все тому, що від Державної служби геології та надр України надійшло чимало звернень, що стосуються надання дозволів на користування корисними копалинами нашої області. Втім, пленарне засідання було насичене й іншими темами та заявами. І все ж почали з земельних надр. Тему продовжує Ольга Степуренко.
Питання надання спеціального дозволу на користування надрами товариству «Валки Ільменіт» у зв'язку з розширенням меж Валки Гацьківського родовища титанових руд депутати розглянули одним з перших. Представник підприємства наголошував, що надання такого дозволу сприятиме збереженню 150 робочих місць.
Не надання згоди Державнадрам на переоформлення контурів родовища, тому що там знайдені місця, де нема руди, знайдені місця, де є руда. У нас прийнято компромісне рішення на комісії без зміни контурів, зміну контурів без зміни площі. Таким чином ми виходимо на те, що зберігаємо 150 робочих місць та підприємство, яке давно створене та працює на теренах Житомирщини в сфері надрокористування.
От вчора я роздрукував витяг вчорашній, за вчорашнє число з числа з єдиного державного реєстру. На сьогоднішній день вашу компанію керує кінцевий бенефіціар Фірташ, пан Фірташ. Одіозна на сьогоднішній день особа.
Фірташ є, нема — це одне, а Іршанськ буде існувати, і комбінати будуть працювати. І ми на заваді цьому не станемо. Ми повинні вже якось прогнозовано і адекватно працювати. Дякую.
Врешті депутати не надали дозволу на користування надрами підприємству «Валки Ільменіт».
13 за. Рішення не прийнято.
Наступні два підприємства, які теж претендували на отримання погодження на користування корисними копалами, депутати підтримали. Ще двом відмовили. А потім з'ясувалося, що обласні обранці заплуталися у трактуваннях, а тому не розуміють, своїм голосом відмовляють чи дозволяють підприємствам користуватися надрами.
В проєкті рішення йде про відмовлення у погодженні. Тобто, голосуючи за, ми відмовляємо. Багатьох депутатів, які не орієнтуються по суті питання, вводять в оману.
Ми ставили на голосування так, як написано в проєкті рішення. Тому депутати заплуталися і повністю не розуміли, за що голосували. Коли у нас сьогодні було голосування Валки Ільменіт, третє питання погодити їм ми не підтримали, то ми не голосували за відмовлення їм. Ви розумієте? Чисто юридично вони можуть звернутися до суду і будуть праві.
Тому що з мовчазною згодою вони можуть отримати це дане погодження.
Давайте ми вийдемо з пропозицією, хай реєструються на Житомирщині підприємства, і після того будемо розглядати про можливість надання на використання надр.
Через таку неузгодженість в голосуванні деякі депутати відкликали свої голоси.
Ну, я не розумію, треба депутатів запитати, чому відкликали вони голоси, але в принципі голосування, ви бачили, яка проходила полеміка, бачили, проходила яка дискусія. Я два рази ставив питання на те, щоб повернутися до переголосування, можливо, цього ж самого питання, але, на жаль, у залі голосів не знайшлося. Кожна фракція десь бачить це вирішення того чи іншого питання десь по-своєму. Тому от і така дискусія, така полеміка.
Під час засідання сесії обласної ради до зали прийшли активісти, які висловили депутатам своє незадоволення їхньою роботою.
Почніть вже нарешті служити народу, який вас вибирав. Вас вибирали не для того, щоб ви імітували роботу служіння народу, а для того, щоб ви служили народові.
Ну не треба, не треба.
Після спілкування з активістами депутати розглянули решту питань порядку денного, зокрема підтримали звернення до президента України, парламенту та уряду щодо визнання тимчасової окупації території України Російською Федерацією. Втім, не проголосували за аналогічне звернення щодо підтримки торговельної блокади.
Воно назріло давно. І мені дивно, чому в умовах війни українська влада займає таку контраверсійну, якщо бути толерантним, позицію. Є ворог, є країна-агресор, є окуповані території. І ну, дуже шкода, що фактично на крові ведеться бізнес, ведеться торгівля.
Коли сьогодні під загрозою і Кабінет міністрів приймає рішення про можливе введення надзвичайного стану або обмеження там забезпечення електроенергією чи іншими енергетичними ресурсами, то зрозуміло, що сьогодні, ну, ми маємо прислухатися до цих рішень, рекомендацій, і відповідне от сьогодні звернення, мабуть, через те й не було підтримано в сесійній залі.
В рамках сесії також було нагороджено та присвоєно почесні звання шести громадянам нашої області. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Служба безпеки України оприлюднила телефонні розмови злочинного угрупування, яке готували різні проросійські заходи, спрямовані на внутрішню дестабілізацію країни. З-поміж агентів Москви – помічники деяких народних депутатів. На записах фігурує й прізвище одного із депутатів Житомирської обласної ради від партії «Батьківщина». Подробиці у сюжеті Наталії Дехтієвської.
Відразу за кількома напрямами на рівні окремих регіонів.
Голова Служби безпеки України Василь Грицак повідомив, що спецслужби Росії створили проекти, які підтримують федералізацію і спрямовані на розкол України зсередини. В СБУ кажуть, що за російські гроші куратори підкупляли українських народних обранців різних рівнів, які голосували за вигідні Кремлю законопроекти, а також проводили антидержавні форуми, круглі столи та конгреси.
Керівником першої групи є колишній помічник міністра освіти і науки України пана Табаченка, громадянин Кузьменко А.В., який безпосередньо отримав завдання та фінансування від російських спецслужб. Координатором в регіонах є колишній член українського вибору пан Золотарьов П.О.
На телефонних записах чути розмови кураторів, які обговорюють можливість підкупу депутатів із фракції БЮТ в Житомирській обласній раді.
Слушай, ну смотри, есть на 4 ноября <coughs> Житомирская область. Они хотят, чтобы на них вышло 35.
На областную, так?
Областная, да.
Через БЮТ.
Через БЮТ, да?
Да. Мы-то работаем с областями. Мы ж не работаем глобально с партией. Потому что все там, опять же, через Лабунскую. Она ушла, ну, блядь, она как была решалась, так и осталась, понимаешь, и так далее.
Ну, там Миша в теме, да, в этой, то есть, получается?
Да, это через него. Ну, все тоже, Житомирская область, как и в прошлый раз, все то же самое.
Утверждайте текст.
Напрямую.
Йдеться про механізм проплат, прийняття рішень в Житомирській облраді. Гроші надходять з Москви, я думаю, це теж зрозуміло.
Голова фракції БЮТ в облраді Володимир Кропивницький називає інформацію замовною і заперечує причетність «Батьківщини» до співпраці із російськими спецслужбами.
Що стосується коментів, да, і там або викидів в адресу Анжеліки Вікторовни та в адресу партії БЮТ, я вважаю, що це, по-перше, брехня. Дуже дивно, що взагалі з'являються останнім часом такі, знаєте, лжетеорії або викид неправдивої інформації стосовно нашої партії, та стосовно всіх людей, розумієте? Сьогодні політика – це, да, для когось основне, для мене основне – це людяність, чесність, порядність.
Пан Кропивницький каже, готовий відповідати на всі питання та співпрацювати із слідством. Тим часом під час сесії працівники СБУ вже розпочали обшуки в Житомирській обласній раді. Такі дії були узгоджені із Генеральною прокуратурою України. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У той час, коли тривала сесія облради, на майдан Корольова привели корову. Учасники акції сподіваються, що їх почують депутати. Вони виступають проти внесення змін до законопроекту 4569, який планують ввести в дію 1 березня цього року. В його постанові йдеться про зниження вивізного мита, експортного мита на живу худобу та шкіряну сировину. Окрім того, мітингувальники виступають загалом проти експорту худоби за кордон, адже кажуть, в Україні дефіцит великої рогатої.
Все сир'є тільки й вивозиться. Чому не оставить ту корову, здати на м'ясокомбінат, так, там, чи на друге підприємство м'ясопереробне, отримати продукцію, є людям робочі місця будуть, так.
М'ясо повинно бути на Україні. Тут хто присутствует, представники кожевенных підприємств всіх з всіх областей, із Житомирської області, з фірм, які шиють взуття, сумочки, кошелечки.
А це проплачені, куплені, я не знаю, звідки вони зібралися. Вони проплачені всі, хто їм гроші платить.
Через різке потепління після сильних морозів на водоймах області розпочалося швидке танення крижаного покриву. У зв'язку з цим любителів екстремальних розваг на весняній кризі, аби уникнути нещасних наслідків, просять не випробовувати долю. Та все ж, попри численні попередження рятувальників, чимало людей таки піддаються спокусі і виходять на вже неміцний лід. У групі ризику опиняються діти та рибалки. Як свідчить практика, любителів зимової риболовлі не стримує навіть те, що крига в окремих місцях водоймищ скресла, поверхня вкрилася талою водою, а біля берегів льоду й зовсім немає. Риболови виходять на середину річки, напинають намети і годинами сидять біля прорубаних ополонок, наражаючи себе та інших на небезпеку. Доказом тому сьогоднішній рейд рятувальників на водойми поблизу Житомира. І хоча з початку цього року на водоймах області не загинув жодний рибалка, Державна служба з надзвичайних ситуацій рекомендує відповідальніше ставитися до власного життя, дотримуючись елементарних правил.
Щоб не допустити трагедії на льоду, необхідно дотримуватися елементарних правил безпеки. Це не виходити на лід без потреби, не відпускати дітей на лід без дорослих. Якщо ж все-таки ви провалилися в крижану воду, головне не панікувати. Потрібно якнайшвидше розвести руки, щоб уникнути занурення у воду з головою. І якщо поруч хтось є, гукнути на допомогу. Або ж вибиратися самостійно, але без різких рухів, тримаючись за край ополонки. При наданні допомоги людині, яка провалилася під лід, не можна рухатися в повний зріст, бо є ризик і самому потрапити в біду. Потрібно повністю лягти на замерзшу водойму. Якщо для надання допомоги немає нічого, тоді двоє або троє чоловік лягають на лід ланцюгом, тримаючи один за одного за ноги і наближаються до потерпілого. Також для порятунку слід використовувати підручні засоби. Це може бути якийсь ремінь, одяг чи якась палка. Тому потрібно не нехтувати правилами безпеки і цінувати своє життя.
Такими були деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо ще й про такі події дня. Під час одержання хабара 10 тисяч гривень правоохоронці затримали заступника начальника одного з відділів поліції в області. Молодь виїжджає працювати за кордон, а ось як змінити ситуацію, у Житомирі та ще кількох містах України почали реалізовувати освітню кампанію. Боулінг згуртовує. В обласному центрі пройшов чемпіонат з боулінгу з-поміж людей з інвалідністю. Правоохоронця затримали на отриманні хабара. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Представники слідчого відділу прокуратури Житомирської області спільно з працівниками Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України затримали під час одержання хабара на суму 10 тисяч гривень заступника начальника одного із відділень поліції в області. За таку суму керівник відділення поліції пообіцяв місцевому жителю не притягувати його до кримінальної відповідальності. Майора поліції затримали вдень о 15-й годині безпосередньо у службовому автомобілі поблизу одного із місцевих кафе селища міського типу. Досудове розслідування у кримінальному провадженні проводить слідчий відділ прокуратури Житомирської області. Хабар вилучили, вирішують питання про відсторонення правоохоронця від посади. Затриманому загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади. Число молодих людей, які виїжджають у пошуках роботи за кордон, постійно зростає. Житомирщина не виняток. Чи реально зупинити такі тенденції? Сьогодні у місті переконувати житомирян мав лідер відомого музичного гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Втім, на прес-конференції співака не було. Але як забезпечити молодь роботою в Україні, таки обговорили.
Молоді спеціалісти повинні працювати та досягати успіху в Україні та не виїжджати у пошуках заробітку за кордон. Саме це є головною метою нового проекту «Наше майбутнє в Україні». Активісти громадських організацій спільно з гуртом «Антитіла» організовують зустрічі зі студентським активом та розповідають, що успіху можна й досягнути, не виїжджаючи з країни. Чи важливі такі заходи для молоді, розповідає голова студентського активу одного з університетів міста.
В більшості випадків нашої молоді бачення світу, можливо, певним чином обмежене. Вони не бачать вирішення питань, вони абсолютно не вірять в те, що вони можуть реально сьогодні впливати на побудову сильної держави у нас. Просто немає віри в людей, вони не бачать розвитку, не бачать можливості побудувати і повпливати на це все. Проводячи от такі заходи, в більшості випадків з'являються активні люди, які після заходів підходять до нас, починають спілкуватись.
За статистичними даними, 40% населення Житомирської області хоче виїхати за кордон у пошуках кращої роботи.
Це запитання і 32% того, що жінки в Україні отримують на 20.
Втім, що штовхає людей на такий крок, відповіді давали житомиряни. Якби у вас була можливість виїхати працювати за кордон, ви би поїхали?
Ні, ніколи в житті.
Я вважаю, що треба завжди підтримувати свою країну, бути патріотом і не робити таких речей.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість виїхати працювати за кордон, ви б поїхали?
Звісно. Звичайно, поїхав.
Чому?
Ну, напевно, тому що хочеться розвинути свої можливості у роботі. Не тільки працювати тут, а й за кордоном.
В чому основна причина того, що молодь виїжджає з України в пошуках роботи?
Но это известно, нет работы для молодежи. А если молодежь хочет работать, нет стажа, который требует все 3 года там, или 5 лет, чтобы была работа, и чтобы человек взял на работу данного человека.
Ну, потому что здесь нет достойной зарплаты и работы. Они не могут самореализоваться, и все. Поэтому уезжают.
Бо тут нема де працювати. Скільки в нас є в Житомирі підприємств, які можуть дати людям роботу. Молоді, їм треба і гроші, треба якось заробити на життя. А де вони можуть заробити? От скажіть мені. Всі підприємства позакривали.
У нас немає роботи. Тому державі треба створювати робочі місця. Це головне питання, головна причина, чому молодь виїжджає.
Зустрічі з молоддю вже пройшли у вищих навчальних закладах Кропивницького та Вінниці, на черзі молодь Житомира. Втім, чи зміниться ситуація з працевлаштуванням та молодь не полишатиме країну в пошуках заробітку, покаже час. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Парки та сквери Житомира вже в найближчі роки чекатиме концептуальне оновлення. У міській раді на засіданні робочої групи презентували проект концепції розвитку парків. Важливим етапом реформування парків міста буде відродження історичних надбань та вдосконалення розважально-спортивної складової, відновлення духу Шодуарівського парку та створення сучасного простору для культури і відпочинку. Основна ідея реформи полягає у зонуванні території парків з центрами сімейного, спортивного, культурно-мистецького відпочинку. Реалізувати таку ідею планують щонайменше за 5 років. Основою концепції є ідея пішохідного і велосипедного сполучення між Шодуарівським парком, Монументом слави та гідропарком. Для сімей з дітьми передбачають оновити атракціони зі світловим та музичним супроводом. Кідс-клаб зона, лего-зона, батутний водний парк, велика батутна зона, територія вуличної їжі та лаунж-зони. Мистецька зона передбачає простір для бажаючих експериментувати та творити. Спортивна територія передбачатиме можливість для занять спортом, це спортмайданчики, а також велопарк, вейк-парк, скалодром, роледром та інші активності. Планують, що спортивна зона функціонуватиме протягом усього року. А далі у випуску огляд спортивного життя. І сьогодні мова піде про боулінг.
Протягом 5 років Житомирська обласна організація Всеукраїнського товариства глухих спільно з організацією «Інваспорт» проводять змагання з боулінгу. Ці змагання внесені до програми Дефлімпійських ігор, де житомирські спортсмени з обмеженими можливостями мають усі шанси потрапити не лише на чемпіонат України, а й на всесвітній спортивний форум.
Це є відбіркові змагання перед чемпіонатом України з боулінгу, який відбудеться у місті Києві, ну, наприкінці березня місяця цього року. Ці змагання проводимо Житомирський регіональний центр «Інваспорт» спільно з обласною організацією Українського товариства глухих. І ці змагання, вони являються, крім того, що відбором до чемпіонату України, я хочу зазначити, що боулінг є в програмі Дефолімпійських ігор, ну, це Олімпійські ігри серед спортсменів з вадами слуху. Ну, і я маю таку надію, що у нас один із спортсменів, Худяков Павло, він є кандидатом у члени збірної команди України. Ну, можливо, за підсумками чемпіонату області, за підсумками чемпіонату України він буде включений до складу збірної команди України на участь в Дефолімпійських іграх.
В змаганнях взяли участь більше 20 спортсменів, як чоловіків, так і жінок. З-поміж них кандидати у майстри спорту, які і склали трійку призерів змагань. Перше місце посів Роман Козинець, срібну нагороду виборов Геннадій Пивоваров, а кубок за третє місце отримав Олег Савчук.
У нас на змаганнях не тільки дівчата і хлопці, і старші, і молодь, і школа приймають участь. Ми проводимо ці змагання з обласною організацією УТОГ, а також спільно з «Інваспортом». Це дуже важлива реабілітація наших глухих, які після сьогоднішніх змагань попадуть на чемпіонат України, самі кращі, хто буде гарно грати.
Серед жінок чемпіонкою стала Олеся Цимовська, срібну нагороду отримала Єся Шпак і бронзову нагороду завоювала Ульяна Згодзинська. Переможці візьмуть участь у чемпіонаті України з боулінгу серед слабочуючих спортсменів, а якщо вони там завоюють призові місця, то візьмуть участь у всесвітніх дефлімпійських іграх. Сергій Богінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Далі у випуску інформація від синоптиків. Дізнайтеся, яку погоду очікувати. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у місті та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасні опади. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 24 лютого вночі 3-5 градусів тепла, вдень від 10 до 12 градусів вище нуля. 25 лютого вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 3 плюс 5. 26 лютого вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень від 3 до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск 727 міліметрів, вологість повітря 75%.